Доброго всім дня! З вами знову ті ж самі Микола Сікачина, Юлія Ворона і два брата-акробата у нас сьогодні. Яка лиха доля нас сюди сьогодні, Юля, привела? Що ми будемо сьогодні робити, розкажи нам.
Ми будемо сьогодні тренувати.
Литкові м'язи, да?
Да, вони найскладніші в тренуванні чоловіків.
А чого вони найскладніші тренування?
Ну, бо так якось складається.
Так як і складається. По-перше, перші проблеми виникли у мене, коли я почав перекладати слово ікроножні мишці. Ну, все життя якось я так на них реагував, а тут виявилося, що це все-таки литкові м'язи. Ну? Значить, їх ще називають триголовим м'язом гомілки. Чому триголовим м'язом? Тому що складається з трьох основних м'язів. А функція у них, по суті, практично одна й та сама. Відведення стопи куди? Назад, вниз. Правильно. Значить, литковий м'яз знаходиться глибше, і над ним знаходиться ще камбаловидний знаходиться глибше, і над ним знаходяться ще два литкових. Чому складно тренувати? Тому що різний процентний склад волокон у них, швидких і повільних. Камбаловидний м'яз, він у нас більш витривалий, тобто більш повільних волокон. Ну і ці, що зверху в нас медіальний і латеральний литкові, вони більш швидкі і потужні. То чому важко тренувати литкові м'язи? Тому що треба розібратися, скільки разів і в яких вправах на них працювати. Так? І ще є один такий нюанс, це якщо залізти на простори інтернету, то ми дізнаємося оцю істину таку болючу, що в кого є генетика, в того м'язи є.
Є.
<laughs> Подивимось на Юлю,
В неї м'язи є, да?
а я завбачливо одяг такі бруки, щоб не видно було. Що хоч як ти їх не качай, але з ними дійсно складно. І ну, так відбувалося, що коли я там на змагання їх розганяв більш-менш, то потім, коли я трошечки скидав обороти, вони в мене десь знову тікали. Ну, ще буває така проблема, як затягнута фасція, дуже жорстка. От коли ми подивимося на хлопців, чому вибрали їх? Ну, пацани, вибачте, це не через те, що ви самі сильні. <laughs> Відкриємо карти. Встань спиною. От ми побачимо, ну, це два брата у нас, зразу хочу сказати. От Сергій, він легкою атлетикою займався. Як здавалося б, типу, що людина бігає, м'язи мають бути литкові просто, от як ми в спринтерів бачили, да, що вони тупо дикі якісь там скажені. Але ми бачимо, що це не так. Хоча вони в нього і сильні, і витривалі.
Спробуємо трошечки їм допомогти. У нас вийде. Ну, принаймні сьогодні. Вже там розминалися, то Ілля вже мало не тримав травму, тобто трошечки допомогли. Для цього ми використаємо щось із нового, але щось із такої старої школи, що хлопцям доведеться потерпіти. Да? Да. Отже, що ми зараз зробимо? Ми зараз почнемо знущатися тут і зразу. Значить, дивіться, від початку до кінця тренування ви не опускаєтесь на п'ятки. Ви опускаєтесь на п'ятки тільки тоді, коли ми робимо якусь вправу, тобто ми опускаємо. Що ми зараз зробили вже? Оп, і піднялись. Це так, піднімайся, все.
Почалось.
Да, гра на виживання почалась. Поясню, це було в 90-ті стара школа, і хлопці, які там тренували, вище піднімися, тренували ікри, литкові м'язи, ще раз перепрошую. Все тренування цих м'язів, вони ходили на носках. А щоб було веселіше, вони тоді купували в спортмагазині чешки, відрізали просто п'ятки, одягали на носки і так і ходили. Таким чином ми не відпускаємо від них кров, розтягувати ми їх можемо, але на п'ятку ми так просто не стаємо. Піднімись, піднімайся, все.
Не стаємо, не стаємо. У мене є білі тапочки.
Білі тапочки, Юля, ти нас просто не лякай. Значить, на литкові м'язи дві оті голови ми робимо вправи з випрямленим коліном. Так буде краще для них, так? А камбаловидний у нас вмикається в положенні, коли у нас коліна зігнуті. Ну, ми ще познущаємося трохи. І у нас немає спеціального тренажера для цих зігнутих ніг. Тому що ми будемо робити?
Що там?
Ми зімітуємо в якомусь тренажері. Зразу кажу, кількість підходів 5, да?
Да.
Кількість повторень зараз скажу. Погнали. Перша вправа. Будемо підніматися на носки в машині Сміта. Вибрав такий варіант, тому що хочу вимкнути всі стабілізатори, щоб ви не тримали рівновагу, щоб ви не мучили, щоб нічого ні на що там не перехвачувало навантаження. Поставив невисоку підставку, хоча можна робити навіть просто з підлоги, але я хочу, щоб було все-таки деяке розтягування цих м'язів. Але тут, оскільки ми будемо брати якусь вагу, то ми сильно розтягувати не будемо, але все ж таки. Отже, виставили платформу, підйом, торкнулись п'яточками, підйом, фіксація. Темп можна робити доволі вибуховий. Хто перший?
На п'ятки не стаємо.
Я вже забув, що треба стати на п'ятки. І ще є один нюанс. Тиснемо весь час основою фаланги великого пальця в опору. Тобто, якщо ми, наприклад, спробуємо там підкласти пальці, то щоб зовнішня частина не вмикалася. Більше внутрішньої частини видавлюй. Чому внутрішньої частини? Тому що зазвичай оця частина медіальна литкового м'язу буває в нас розвинута гірше. Ну, як ми бачимо, часто так. Тож ми хочемо на неї притиснути сильніше. Зараз ще ми про ці нюанси в процесі трошечки поговоримо.
То на ті нозі видніше.
Ілля, я хочу, щоб ти зробив не більше 12 разів, але максимально вгору піднімався.
І на носках так, і на носках відійшов, друже. Наступний. Ні-ні. На основу фаланги, не на саму фалангу ставай. І тиснеш от саме неї, ніби ти намагаєшся як балерина піднятися на великий палець. Зрозумів, да? Ти стоїш на носках, я хочу, щоб ти ще трошечки вперед змістився на платформу. Да. Нам же потрібні твої чудо-литкові м'язи, а не травма, правильно? О, торкнувся, піднявся, натиснув. І намагайся, щоб зовнішню частину ти практично не впирався. От все туди нібито тиснеш великий палець. Ну, в Сергія якесь там, як це те, подобіє цих м'язів вже з'явилось. У Іллі воно трохи більші були, хоча нібито брати і рідні, да? Ну, то вже не до мене питання. Але трошечки ми з ним вже їх вантажили і високою кількістю повторень, і вагою. Тобто ми їх дещо вже зірвали з мертвої точки, тому що були вони в нього ще дещо менші. Ти рахуєш кількість повторень? Значить, дивіться, колись там великий Шварценеггер розказував в біографії, що в нього ці м'язи, давайте по дві десятки зверху, що в нього ці м'язи не росли абсолютно, навіть там, коли він вже був містером Всесвіт, він фотографувався по коліна у воді. Ну, був такий прикол, і є такі фотографії ще й досі. А потім, каже, він просто що зробив ще по одній? Змінив. А чого ви на п'ятках там? А, дивіться. А потім він просто змінив підхід, яким чином, що він почав вантажити їх великою вагою і знизив кількість повторень. Да? От тому ми сьогодні тут в цих вправах не будемо перелазити за хто? 12 повторень. І такі потужні підйоми будемо робити через практично прямі ноги. Знову ж таки, великими пальцями вдавлюю. Ви мене завтра будете ненавидіти.
Не тільки завтра.
Я це вже <laughs> знаю. Ну, може, ще пару днів. Зразу попереджаю, на УЗІ бігти не треба, тому що декого лякає, коли у них там кріпатура на литкових м'язах, бо вони її ніколи практично не відчували. Але ми відчуємо.
Не
Ну, а що дивитися? Це так, да, це такі правила гри. В чому перевага, там, як би кажуть, як стара школа, там, нова школа. Немає старої нової. Є просто ті, хто знає, що було в старій школі, і знає, що зараз відбувається в новій. А це якби нова школа двотижневих курсів тренерів, то вони не знають, що було втрачено раніше в знаннях. Да? Хорошо, великими пальцями раз і натиснув, раз і натиснув. Ти коли-небудь бачила балерін з худими литками?
Не звертала уваги на них.
Ти не так часто дивишся балет, да? <laughs> Хорошо.
Взагалі балету.
Отже, таких ми зробимо 4 підходи ще і підемо далі. Що ми зараз робимо? Ми трошечки так усугубимо ситуацію. Там через прямі ножки вже зробили 4 підходики, а тепер ще попрацюємо тут. Чому я вибираю цей тренажер в цьому виконанні? Зараз я переставлю, якщо не поламаю собі нічого. Тому що тут у нас класна тонка така планка, квадратний профіль, і ми можемо опиратися краще от на оцей же, на основу фаланги великого пальця. От по відчуттям, навіть трошки можна коліна стягнути і прожимаємо. Прожати, розтягнути, прожати, розтягнути. Все зрозуміло?
Ти розказуй активніше, бо хлопці вже не можуть. <laughs> Дуже хочуть на піті.
Тобто хлопцям вже вставляє навіть оцей трюк, що вони п'ятками не торкаються полу. Ти зніми спочатку, постав сюди. Стара школа. Коли в залі ще не було багато тренажерів, а все треба було робити, да? Кількість повторень скільки в нас 12. Батько провіряє, да, що тут робиться? Прекрасно все. Якби весь м'яз наповнений, абсолютно. Все чудово. Щось тобі нелегко, друже. Ну, Ілля мусив знати, що коли він попадає на зйомки, то тут легко не буде, да? Ти вже ж не перший раз з нами. Ножки трошки зачовгали вже, да, вже все класно. Нічого, нічого. Ти знаєш, що це ще не саме погане. Не рви, не рви. От основа великого пальця. Якщо дивись, якщо я кладу сюди пальці, то я не хочу, щоб у тебе тут була сильна надмірна опора. Ти мене зрозумів? Під низом. Отут вся опора. О, ну чудово. Уже закам'яніли, уже все як треба. Да, Ілля вже каже, закам'яніли як треба. Ну що, у вас ще тут 4 підходи, і ми переходимо до камбаловидного м'яза. Ми сьогодні зробимо класно. Ми сьогодні дві вправи у нас на литкові і дві на камбаловидні. 90 градусів і поставиш пальці зразу сюди. Поняв собі? Значить, зігни ноги на 90 градусів, братько. О, а тепер пішов. А оце те, що я говорив, що ми зараз працюємо вже більше на камбаловидний і коліна ми не вставляємо, не хитри. На зігнутих ногах робимо. Ми б могли б зараз десь сісти, покласти собі там якийсь блінчик на ножки. Ну, ми ж не можемо, щоб було все просто так. Ми ще додатково примусимо скорочуватись і тримати вагу на квадріцепсах. А скільки ти разів зробив? О, а отут уже в нас що? Прощолк. Тому що на початку я казав, що камбаловидний м'яз у нас здебільшого з чого?
Виносливий, да.
З повільних волокон. Тобто тут ми вже мусимо робити 20-25 разів. І на п'ятки ми не опускаємося.
Лягай назад.
Да.
Юля наблюдає.
Потім буде назва ролика, що литкові м'язи будуть пекти, боліть і горіть. Да? Серега, я хочу, щоб ти більше зігнув ноги в колінах. Мені не подобається так, а отак більше подобається. То максимально треба, щоб чим більший кут в колінному суглобі, тим для камбаловидного м'яза краще.
Ти далеко не уходь.
Бо зараз будете наказані. Ну, просто все. Да, все хорошо, по обличчю видно, що тобі подобається. Дивися, який об'єм був на початку тренування, який об'єм зараз уже, коли вже трошечки щось зробили. Тобто ваші литки просто змушені будуть відреагувати і вирости. А я просиджу. Ну, хлопці у нас просто мають виступити в номінації Men's Physique, да? Це в народі, як їх раніше називали, шорти. Тобто стегна видно не буде. Ну, у них є м'язи стегна, все нормально, але литки буде видно. І от там уже, якщо верхи приблизно однакові, то оцінюється, що по низу, хто не доробив внизу, той програв. Так що так якось зрозуміло, да? Отже, 5 підходів по 20 разів. І оту короночку зробимо, що я вам показував. Да? Не треба плакати, не треба втрачати свідомість, що все буде хорошо. Що ж, ми продовжуємо нашу камасутру. Робимо таку неспецифічну вправу. Недавно дуже надибав в інтернеті. Давай, Ілля, показуй. В чому вона полягає? А полягає вона банально в тому, що у нас же ж один з цих м'язів, оця камбала нещасна, да? Вона кріпиться до якої? До стегнової кістки. І таким чином, коли ми робимо такий от рух, коли вже втомлені м'язи, то виходить, що натяжка вся йде також через неї. І ми вже нібито просто її дотягуємо. Якщо плюс спортсмен ще що робить? Він упирається мені подушками, тобто він додатково напружує. Бачите, важливо те, де я тримаю йому опору. Верніше, він тримає опору. Він змушений тримати опору через носок. І от таким чином ми ще більше її крови наповняємо. Правильно кажу? Навіщо там той дрючок? Тому що ми робимо цю вправу, грубо кажучи, перший раз, і щоб ми просто вже не травмували спортсмена, поки він не звикне до цього навантаження. Скільки ти разів зробив? Більше знає? Ну, що сказав нечленороздільно, так 8. А робити ми будемо її по стільки, ну давайте хоча б по 20 разів. Ти тільки не наглій сильно, ти опускайся якби за рахунок колінного суглоба і пішов назад. Не зміщай сильно вагу, більш прямо піднімись, корпус. Ближче постав дрючок. Щас. І давай тепер. О, корпус прямий. Тобто не нахиляйся сильно вперед, таз і плечі одну лінію зроби, і коліно.
Ой.
Все зробив. Ти живий там? У тебе зараз не тяне? Хорошо. Ну просто ми спробували зробити перед зйомками і мало не травмували Ілью, тому що відчуття було прямо аж до судоми. А ну?
І на носки. Як відчуття? Відчуття веселеньке. Ти давай вставай, а я буду говорити далі. О, почалося думати, прекрасно. Значить, там як великі держателі огромних ніг, там типу Тома Плаца, і ще там були, по-моєму, Лі Пріст. Вони всі розказували, що коли роблять згинання ніг, лежачи на тренажері, то носки вони відтягують назад. От коли я попробував зробити в такому стилі, перше, що я відчув, що мої камбаловидні м'язи мало не покинули чат, тому що біль був скажений, відчуття таке, що дуже сильно напружуються ці м'язи. І багато клієнтів, коли ми їх просто кладемо на цей тренажер, наприклад, згинання ніг, вони відчувають приблизно те саме спочатку, що вони навіть не прямий цей згинач відчувають, це пряме навантаження, а більше спочатку відчувають литковий м'яз і камбаловидний м'яз. Як тобі вправа, Сергій? Клас. Клас. Коли вже вона закінчиться, да? А ти просто радієш, що ти зараз не стоїш на носках. Ну, Сергія видно, що вони от просто видулися з-під шкіри, і вони весь час тримають навантаження. Якщо він сильно таз назад не запихує, то все отлично. Концепт понятен? Да. Понятен. Встаємо. Я відходжу. Значить, по дозуванню я вже все сказав, показав, хлопці зробили, що робочих підходів ми їх не жаліємо, стільки м'язи досить витривалі. І ще один нюанс, що між підходами там бажано ще їх і розтягувати, не просто там відпочивати. Ну, ви не дуже сильно відпочиваєте і досі, тому що ще відео не закінчилося, ви мусите стояти і їх тримати. Але зазвичай їх ще треба розтягувати. Навіть перед роботою, перед тим, як починати працювати, ми беремо, просто їх розтягуємо. Значить, є таке ще шероховатість, як то кажуть, в інтернеті, да? От щодо старої школи. Зараз всі там розказують, що треба опиратися на великий палець, все класно, тоді буде внутрішнє задіюватись. Але колись ще побутувала така думка, і я навіть пам'ятаю, був один такий хороший метод, коли, наприклад, ми стаємо і робимо три стійки за один підхід. Тобто хочемо більше включити внутрішню, що ми ставимо п'ятки разом, носки врозь, як така, да? І піднімалися тупо 12 разів. Це як добивочка була. Поїхали 12 разів такі стоїчки. Злізь з резинки. Я говорю, хлопці роблять. Прожались, прожались 12 разів, п'ятки разом і прожимаємося. Да. Значить, виводимо знову ж таки на той великий палець і продавлюємо внутрішньо. Десь якісь старателі там уже в інтернеті пишуть: ой-ой-ой, так не робіть, ви травмуєте суглоб. Ну я не знаю, як можна травмувати суглоб, до речі.
Ну, можна постаратися, мабуть, да? Як ото є вправа на біцепс, три сімерочки називається. Це у нас три дванадцятки такі, от, знову ж таки, зі старої школи є на ікри. Є 12? Поставили отак ноги. Більше попираємося на зовнішню і теж робимо 12 разів, щоб ви відчували, що правильно, зовнішню частину, латералочку. Хлопці думають, господи, так коли це все закінчиться? Да? Сказав, зайдіть на 5 хвилин, там <laughs> пару вправ покажемо вам на литочки. Хорошо. Юля, і по логіці далі що? Яка третя дванадцятка?
Прямо.
Прямо. Ну, це вже від Юлі, це вже не я.
Класика.
Просто ножки поставили, прямо прожали вже на всю. Да. От, здавалось, без підлоги, дала після всієї тої роботи, що була виконана, то воно вже, здається, не так і просто, наче.
Не знаю, я б вже лежала.
Ти б вже мене шантажувала, що ти мене покинеш.
Я вже вхожу.
Що ми розстаємося знову, да?
На тобі твої ікри.
Юля, підводь підсумок, пацани, все хорошо? Опустіться на п'яточки.
Буде сказати, може, його пустимо вже.
Скажіть класно, да, стало? Тобто набагато краще, ніж під час до тренування все було.
Хлопцям тренування сподобалось, надіємось, і вам сподобалось теж, ви будете його пробувати, практикувати дані вправи. І чекаємо далі від вас коментарів та побажань з приводу наших наступних випусків та тем для них.
Якщо що, то це не я важко дихаю в мікрофон, як зазвичай.
Це Юля.
<laughs> Це Серега дихає мені в мікрофон. Лайки, підписки, репости, коментарі.
І до нових зустрічей.